Е, так, часто замовники питаються, чому машинки з пробігами там двісті, двісті п'ятдесят, сімдесят і більше, більше триста тисяч люди не купляють, або які там ризики, то все сипеться, то все старий дизель, хлам, ламучий і таке всяке. Так ось, відповідно, дивіться. Впала у мене така ідея після продажі останнього свого бі вісім, або крайнього, правильно буде сказати, спробувати взяти якийсь там мені відомий ваг, в якому я, в принципі, розбираюся, <laughs> скажімо так, знаю його до костей і до всіх дрібниць і деталей, взяти якесь, скажімо таке, корчувате відерко, по низу ринка, так як от так прям трушно, жорстко, і попробувати поекспериментувати і подивитися, що з того вийде. Так ось, ось, <laughs> ось там є B сім Passat. Вітаю вас у мене на каналі, і це канал про автомобільне життя, про автопідбори, про всякі такі речі з автомобілями з Німеччини та Польщі. Тому, е, значить, взяв я B сім Passat, ось такий він. Машинка в нас дванадцятий рік, або один, е, грудень одинадцятого, реєстрація дванадцятого, ось так буде правильно сказати. Тобто машинка з заводу виїхала в грудні одинадцятого року. Відповідно, е, це у нас два літри, е, ді ес ге-шка, Highline оснащення з якимись там додатками. Як ви можете бачити, в нього є моменти по кузову. Ось так вона виглядає. Я її трошки намив, помив, придбав, прибрав, скажімо так, по <laughs> часу не було. Вона зазвичай в мене була грязна, така брудненька, ну але тим не менше. Дивіться, зараз пройдусь трішки ще по зовнішності, по внутрішньості, покажу вам, як це все діло виглядає. Е, до чого це все? Відповідно, я хочу вам розказати, що в мене з ним було, за який період часу, що я з ним робив, е, скільки це все коштувало. І, ну, не знаю, я, я ще насправді навіть не знаю е, по факту, чи ця машинка у мене залишиться, чи я її зараз буду десь пробувати продати і таке всяке. Тому у нас Highline. Ось так, зараз він на зимі, з ним була разом літа. Е, літня резина на сімнадцяти колесах, я спробую її десь поставити, але, е, значить, ближче до діла. У нас, у нас е, повна сервісна історія, два власника до мене, тобто машина була до середини шістнадцятого року, здається, по документах на фірмі. Там вона обслуговувалась весь час в дилера, потім вона пішла в приватні руки. Ось бачите, така косметика ще є по ній. Ось тут. Е, потім вона пішла в приватні руки і, відповідно, далі незалежні варштати. У мене машинка там коло, коло десяти місяців приблизно. Взяв я її з пробігом двісті сімдесят два, три п'ять, десь так. Зараз в нас е, є рівних триста дев'ять, ну, умовно, триста десять тисяч. І давайте я вам покажу стан, так? Е, значить, по косметиці у нас далі такі моменти. Це вже е, у нас стало за нашої каденції, рівняли стовпчики на підземному паркінгу. Є якісь мінімальні такі от підтертості, потертості по бамперу.
Так, є фаркоп, як бачите. Тут поверху в нас панорама, все в порядку. До речі, ну, щоб ви розуміли, повна сервісна історія, повне обслуговування, все відомо, все зрозуміло, можна якось зрозуміти, що з нею буде далі. І машинка на факт купівлі була без ДТПшна. В неї був момент попередку, ем, з того, що мені казала людина, котра продавала, це стоянки я машину брав. Ось тут вона була піджата, ця фара замінена, і ось ця решіточка була поремонтована. Ем, історія така, що десь там збили якусь тварину. Правда, неправда, не знаю. В принципі, суть діла яка? Фарба на машинці рідна. Далі. Е, бачите? Я не знаю, спробую зараз показати. Ця дверка просівша. Відповідно, навіть ось тут видно, коли ти відкриваєш, вона падає. Ну, це стандартна штука всіх пасатів. Далі. Хайлайн, якісь там підсвітки, складання дзеркал з підігрівами. Е, ось так. Відповідно, знаємо, що це Highline. По машині є ось такий момент тут. Ось тут, будь ласка, зацініть. Так, на машині триста десять тисяч пробігу. Кермо в якому стані? У нас є, е, хотів казати, дистронік, не дистронік, простий е, круїз-контроль, світла всякі там, автовключення, регулювання підсвітки. У нас Алькантара, ось так виглядає сидіння, на якому триста тисяч пробігу. Ну там легко за. Так, Д С Г, Д С Г, велика навігація, у нас нема безключового, алюмінієві вставочки. Ось так машинка виглядає. Знову ж таки, подивіться на стан. У машини, повторюсь, триста тисяч пробігу. Е, далі. Що там ще? Ага, треба відкрити її. Відкриваємо. Далі, ось так позаду. Бачите? Ну, я не знаю. Оцініть, скажіть. Ну, це неякісна миючка, так? Але ось так. Тут якісь маленькі такі коцки є. Там вже дитяче крісло, тому, ну, тут якби, я не знаю. Бачите, як виглядає? Спробую навіть позаду сісти вам показати, так? Важіль передачі. Це все в оригіналі. Тут насправді ніхто нічого не робив. Ось так по даху. Рулетка є, вона працює. Просто зараз ми постійно їздимо з відкритою. Давайте я вам ще покажу багажник. Ось так, якісь мої речі. Отут я постелив, щоб не бруднилося, але там все чистенько. Відповідно, тут є ось такі дефекти. Знову ж таки, косметика. Тут теж є якась там косметика по ній, да? Але, в принципі, є оця рулетка. Вона справна, є там ота решітка. Все це працює, трішки грязно. Ось тут відвантаження всяких речей.
Ну, але, знову ж таки, триста тисяч, так? Тобто є якісь там ще ось такі моменти обтертості, так? Машина має триста тисяч, так вона виглядає. Ну, давайте відверто. Якби машина не світилась по пробігах всіх базах відомих, всяких дилерних сервісах і так далі, на тюфах в Німеччині, на техогляді. Тут, от, <laughs> я більше ніж впевнений, там перекупи можуть мене поправити, поправити. Робимо сотню вниз легко і ніхто нічого не знайде. Значить, давайте ще вам косметику під мотором покажу. Знову ж таки, я повторюсь, все на місці, ніхто ніде нічого не знімав. Так. Тут я стягнув, бо в кого були би сьомі, там, то знають, що тут защолка чи кліпса ламається, воно все тут літає. Тут все грязне, ніхто ніколи нічого тут сильно не вимивав, але ну, охолоджувач на місці, тут все цей. Давайте. Ось тут є зломано, але тим не менше. Що я хочу показати? Я хочу показати такий момент один. Дивіться, отут вже під форсуночками починається історія запотівання. Тут стандартно біля горловини, але ось там турбінка, бачите? І її ніхто не чіпав, вона вся в оригіналі, все в оригіналі. Ось там все сухенько. Мотор позаху, позаду з-під клапанки там тече з нього. Е- І, до речі, якби, <laughs> щоб ви розуміли, у машини рідна екологія, ніхто нічого тут не знімав, не вимивав і таке всяке. Тобто Д П Ф на місці, екологія працює, він випалюється там тих двісті п'ятдесят триста кілометрів систематично і все з ним в порядку. Тому от, якби, що в нас є? Значить, у нас є Passat. В машині, скільки там, тринадцять років, да? чотирнадцять, правильно буде сказати. До речі, ще рідний кум, але ми зимою були в горах і, ну, коли вона постоїть на вулиці, бо у нас вона стоїть в гаражі, чути, що йому важко заводитись, тому я якби розумію, що він скоро закінчить своє життя і скаже папа. Але до чого я це все? Давайте перейдемо в розмову технічки, бо по косметиці ми, в принципі, поговорили, у вас ще є такі якісь обтертості, бачу. Так, мінімальні. Ну, але добре. Е, так, де мій телефон? Значить, історія яка? По косметиці я вам розказав, все це діло розказав. Е, по технічці, давайте конкретніше по технічці. Машинка в мене там коло десяти місяців, не стала ні разу, завжди доїхала, були з нею якісь поломки, були якісь сервіси. Хочу вам зараз розказати або конкретніше поділитися своїм досвідом, скільки коштів я потратив за десять місяців і, ну, приблизно сорок тисяч кілометрів пробігу на цій машині. Ну, плюс-мінус, не будемо входити в деталі, але зараз в мене є нотатка і я з вами поділюсь. О, до речі, е, в мене тут в нотатках є, скільки я платив розтаможки за цей Passat. Тому, в принципі, Та, болюча тема розтаможки, але ну, тим не менше, розтаможка на це авто, так, е, коштувала сімсот злотих. Е, техогляд нульовий для реєстрації в Польщі сотня і реєстрація сто п'ятдесят злотих. І того, умовно кажучи, тисяча злотих — це десь там двісті тридцять євро, і машина з Німеччини заїхала в Польщу і стала на номера. Якось так. Ну, але це е, поза історією. Значить, дивіться.
One hour later.
Що я робив? Ем, на початку, десь через місяць, в мене почав, почала плавати температура. Тобто вона піднімалась, падала, піднімалась, падала, піднімалась, падала. Хто, в принципі, знає про Passat B сім і про е, ваговський Д С Г, в них є така штука, називається термостат Д С Г, це той окремий другий термостат, не плутати з тим, який на моторі. Він регулює охолодження коробки. Ось е, він помер, він там під е, захований. До нього можна підлізти руками, підкидаєш акумулятор вверх, вся ця історія забирається, і там перекрив-, пережимаєш патрубки охолодження. Е, міняти його там, ну я не знаю, година роботи. Ну, коротше, суть діла така, термостат коштував, нотуємо зразу, тут десь відео буду нотувати. Термостат коштував сімдесят злотих. Далі, що я робив? Масла в мотор з фільтрами і зразу в коробку. Це все разом п'ятсот п'ятдесят злотих в мене записано. Потім я робив щось по ходовці, це були Silent, ну всякі різні резинки, тобто там і задні на розвальних болтах, хто знає, там закисає вся ця історія. Обрізали, робили. І попереду щось там на речагах робили. У мене це все написано разом шістсот злотих. Потім окремо геометрія двісті п'ятдесят злотих. Потім в мене, бачу, була ще нотатка. Ага, е, в мене мругали ксенонові фари, відповідно, я міняв спочатку лампочки в парі, я не міняв їх окремо. Не бачу сенсу міняти одну, вони там по-різному світять і таке всяке. Одним словом, е, лампочки двісті злотих, потім десь після заміни за тиждень гавкнув е, цей перетворювач напруги. Ну, хто знає, під фарою є такий блочок, він допомагає стартувати, чи там м, перетворювач напруги. Одним словом, е, електроніка від фари, ще двісті злотих беушний. Але з цими фарами, я вам хочу сказати чесно, я якби був знав, що така історія, я би, певно, десь ту фару був цілу купив і просто не морочив собі яйця. Е- <laughs> Весь оцей передок треба було розібрати, з підкрильника це все спереді зверху повідпускати, бампер витягнути на себе вперед, щоб трішки фару випустити і витягнути. Роботи, бляха, я не знаю, ну півдня я з цим морочився, поки я цю фару це все зробив, капець. Грошей небагато, а геморою багато. Відповідно, цей перетворювач я міняв. М-м- Що я ще робив? От зараз знов я робив масла фільтра їй. Вся та сама історія. І минулого місяця в мене помер, там рівно триста дві тисячі було чи три, я не пам'ятаю скільки. Точно не, не буду цей. Може навіть трішки більше, як місяць назад. Е, вмер ЄГР.
Я взяв по оригіналу тисячу двісті злотих, тисячу сто п'ятдесят плюс п'ятдесят доставка. І заміна по ЄГРу обійшлася в тисячу двісті п'ятдесят злотих. Значить, разом оця вся історія стала там умовно в дві тисячі п'ятсот, це десь там чотириста з копійками євро. Це все нотуємо, тут потім напишемо, скільки все разом. Так ось, дивіться, в принципі, це все, що було по машині. А, ну по ЄГРу історія яка? Підрамник, все це вниз, Д П Ф витягували, це все діло витягували, тому що там підлізти до цього, він, у вас по факту ЄГР знаходиться, умовно, між мотором і вами посередині. Тобто ти ні зверху туди не підлізеш, бо немає доступу, ні знизу. Тобто там оце, це все треба було підрозкрутити, підрозібрати, повідпус-, порозсувати, скажімо так, що це все діло зробити, але ЄГР став в оригіналі, без проблем, машина завелась, поїхала. Не рекомендую ніякі замінники. Це все діло, робота дорога, часу багато. По факту це там майже цілий день. І замінники часто помирають через деякий короткий період часу, тому простіше там не економити п'ятдесят-сто євро, замінити на оригінал і забути, де воно стояло. Відповідно, така сума грошей, по моїх підрахунках на око десь там коло тисячі євро я в нього вкинув за рік часу. Чи це багато, чи немало, я боюсь сказати, але як на мене, як на машину е, такого віку, при таких пробігах, які роблю я, це якби нормальна експлуатація. Так? Тобто це було зрозуміло, що ЄГР ці там біля триста тисяч падають, по ходовці теж зрозуміло. Е, що зараз їй треба буде зробити, або що я ще не знаю, чи буду робити, чи продам. Ем... На холодну постукує маховик. Дві-три хвилинки в холоднішу погоду, от зимою було деколи чути. Зараз літом цього майже не чути, але я свідомо розумію, що він, скажімо так, проситься вийти з машини, щоб його поставили новий. І по факту, по-нормальному їй треба підкинути ГРМ. Чи робити, чи ні, то якби кожен по-своєму судить. Їй робили крайній раз ГРМ, здається, в шістнадцятому чи ну, тоді, коли фірма продала, приватник купив, він зробив ГРМ. Це було десь там на пробізі сто п'ятдесят сто шістдесят, я не знаю точно. І, в принципі, від того часу його ніхто не робив. Я думаю, що для свого спокою і безпеки там це ще плюс сто п'ятдесят євро в неї треба вкинути, і машинка знову поїде наступну сотню без проблем. Відповідно, сто п'ятдесят ГРМ, десь, думаю, п'ятсот буде коштувати маховик, ще сто п'ятдесят його замінити. І того шістсот, сімсот п'ятдесят євро вкидаємо. Я думаю, машинка мала би поїхати далі з таких з дорожчих ремонтів. З недорожчих, можливо, ще щось по ходовці вилізе. Так, ДСГшка, все, мотор заводиться, екологія на місці, форсунки в нормі. Да, він там підтікає, але з цим всі їздять, і це давно відома історія, я думаю, без проблем. От, ось такий мій досвід, умовно кажучи, рік володіння старим корчиком. Е, повторююсь, для мене особисто було дуже важливо, машина ніколи не стала, вона завжди доїхала. Та, трохи грошей на неї потратилось. З другого боку, я не знаю, чи це аж так багато, тому що по факту я робив тільки те, що потрібно. Можна зараз іще щось зробити і вкинути ще більше, але тим не менше. Станом на сьогодні, там умовно, тисяча коло тисячі євро в неї вкинуто. Машинка їздить, <laughs> розхід там шість з половиною літрів, ну, друзі.
Якось так. Ось такий експеримент, такий мій досвід. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, чи зробили б ви так, чи спробували б ви, чи шукали б щось новіше, свіжіше. Якось так, ну. Ну і, до речі, не знаю, якщо машинка лишиться, то швидше за все це буде ще там проміжуток, напевне, року, щоб докатати її там до триста п'ятдесят <laughs> і подивитись, наскільки мої прогнози е- справдяться, а можливо навіть і ні, не знаю. Е, а, до речі, про ціну. Всім же ж цікаво, напевно. Машинку я брав, до речі, по <laughs> жорсткому низу ринку. Там, е, це була найдешевша ціна. Найдешевша ціна, най-най-най-най-най. Тобто це десь там район, скажімо так, <laughs> я не люблю говорити про скільки я плачу за машини і таке всяке, але це там район шість тисяч євро. Відповідно, якщо я її зараз буду продавати, я думаю, теж це буде не з ринку, просто щоб її продати і не морочитись. А, а якщо ні, то просто вкидаємо в неї, скажімо, там от маховик, так як я сказав, ГРМ і акумулятор. Це буде там район тисячі євро. Можливо, можливо, також, скажімо, просто діагностика ходової, що треба, стали, зробили, забули і поїхали далі. Такий експеримент я зробив. Цікавий досвід. Чи зробив би ще раз, <laughs> повторюсь. Думаю, що так, але взяв би просто щось посвіжіше, щоб не повторювати одне і те саме. Тому е, думки, коментарі, побажання, все це діло в коментарях залишайте. Якщо вам це відео було корисне, звичайно, ставте лайк, мені то буде приємно. Якось так. Всім дякую і побачимось у наступних відео. Всім пока. Бувайте!